Нещодавно наша знімальна група стала свідком того, як в нетверезому стані, повертаючись з роботи додому, його зупинили працівники ДАІ. Лікаря відвезли на експертизу, та проходити її він відмовився. Мовляв, для нього то ганьба. Вирішуватиме питання у суді.
Присаджуйтесь.
А я преси не хочу, ну я маю право не хотіти преси.
А ми знімаємо роботу працівників ДАІ.
А, ну то ви собі знімаєте роботу.
Ви знаєте, що це кабінет наркологічної експертизи, тут освічують на стан сп'яніння, а також на стан вживання наркотичних засобів.
Я нічого не вживав, нічого
Я зрозумів, що ви нічого не вживали. У мене таке запитання до вас. Ви будете проходити медогляд на стан сп'яніння?
не буду, бо я не хочу себе позорити.
Значить, я понял.
Я не є, я доктор, я не вживаю і нічого не буду.
Я розумію. Дмитро, одну секунду дозвольте, я договорю.
Да.
Якщо ви відмовляєтеся проходити медогляд на стан вживання алкоголю, то ви автоматично визнаєте свою вину.
Так. Ну, я на суді собі свою вину виправдаю.
Є такий пункт 2.
Журналістів лікар запевнив, на роботі алкоголю не вживав. Та й взагалі лікарі не п'ють. В лікарні ви вживали?
Ні, звісно. Ви можете піти запитати.
І в лікарні ви не вживали?
І вживаю, а хто в лікарні вживає у нас?
Ну, певно, лікарі.
Ні, лікарі не вживають.
А чого ж ви відмовляєтесь пройти освідчення?
Ну, а чого я маю проходити себе позорити?
А ви знаєте, що по закону відмова це означає, що ви ж вживали?
Нічого я не вживав.